Прогулянка. Персик, ми тільки приїхали. Куди назад? Ти впевнений, що ти дойдеш? Я не впевнений. Давай назад підемо. Підемо назад. Знайомиться з місцевістю. <laughs> Пішов. І куди ми йдемо? Давай назад. Ми вже далеко відійшли від нашого місця дислокації. Ні, ні, давай, Персик, давай назад. Не в бік, а назад. Все, задихався вже. Пішли водичку поп'ємо. Підемо воду поп'ємо? Да. <laughs> Ні. Ми йому брали поїлку спеціальну дорогу. Я не пам'ятаю, чи знімав відео в дорозі. Поїлочку. Ну, там один раз з неї носика вмочив. Не знаю, чи вважається, що попив, чи не вважається. Ну, дорога не була жарка, в принципі, то якось так справився. Буду брати його на руки, нести назад, тому що далеко зайшли.